Дівчатка, усім привіт! Сьогодні у нас тема написання постів. І так, ми будемо з вами вчитися писати пости гарні, цікаві, вражаючі, а також пости мають бути корисні. Саме так ми будемо будувати свій власний бренд, щоб люди приходили не на компанію, бо про компанію у нас вже дуже багато хто знає про неї, і люди повинні приходити, ну, цікавитися нами як особистістю, а не нашою продукцією, яку ми пропонуємо. Тому зараз я вам розповім, з чого розпочинаю особисто я і з чого я рекомендую розпочати писати пости. Перше, що нам потрібно зробити, це обрати тему. Тема може бути різноманітною, але вона має бути цікавою. Наприклад, тема може бути приблизно такою. Які фільми ви подивилися, яку книгу цікаву ви прочитали, які ви місця, наприклад, відвідали, куди ви сьогодні ходили, які у вас сьогодні були враження. Ну, тобто такого плану мають бути тема. Наприклад, якщо ви хочете розповісти про те, що ви сьогодні відвідали кафе і спробували там смачну каву. Якщо ви напишете, що я була сьогодні в кафе і спробувала там смачну каву. Пост ніякий, суть не розкрита, тема також, ну, тобто такий пост, він не читабельний і взагалі не викликає цікавості. Щоб пост був цікавим, потрібно, перш за все, описати свої враження під час того, як ви відвідували це кафе. Наприклад, можна написати в порівнянні каву, яку ви спробували сьогодні, і каву, яку ви спробували місяць тому в іншому місці. Можна, наприклад, написати також про те, яка була ця кава, тобто на смак, на аромат, на вигляд. Ну, тобто описати її максимально з усіх можливих, як то кажуть, сторін, щоб це було максимально цікаво і максимально захоплююче. Також потрібно обрати до посту гарне фото, щоб людина, гортаючи стрічку соцмереж, вона, ну, її привабила ваша гарна картинка. Далі цікава тема, а далі ж сам пост. Тому це дуже важливо і звертайте, будь ласка, на це увагу при написанні постів. І я впевнена в сто відсотків, що такий пост буде цікавий для прочитання. Під ним ви будете спостерігати коментарі, вподобайки і взагалі активність вашої сторіночки. Тому це дуже важливо і на ці моменти дуже важливо звертати увагу. Далі у нас ідуть продаючі пости. Вони мають завжди заклик до дії. Тобто спочатку ви маєте читача заінтригувати, зацікавити, наприклад, розповісти якісь переваги там, роботи у компанії, наприклад, яких проблем ви позбулися, зареєструвавшись у цій компанії. Ну, тобто спочатку людину зацікавити, викликати цікавість, а потім у кінці написати заклик до дії типу «Хочу у команду».
Далі у нас йдуть корисні пости. Це пости, які, наприклад, пишуться, ну, в принципі, дуже часто вони пишуться для мережевиків. Чому? Тому що це пости, в яких ви розповідаєте про те, чому ви навчилися, що ви, що ви, наприклад, взяли собі за основу, наприклад, які робочі моменти ви зараз удосконалили, наприклад, які, наприклад, якщо йдеться про рекрутинг, які методи рекрутингу працюють саме у вас, про роботу наставника. Ну, тобто, знаєте, це все здається дрібницями, але насправді це дуже важливо. І зазвичай мережевики, вони звертають увагу на такі пости, тому що вони беруть із них щось, знаєте, для себе важливе, щось для себе корисне, і тоді це намагаються застосувати в своїй роботі. Тому такі пости також дуже гарно читаються, дуже гарно, ну, як би вам сказати, дуже гарно вони заходять читачам, і завдяки цим переглядам ви просуваєтеся, ну, якби у гору по рейтингу Instagram чи це Facebook, ну, тобто це піднімає вашу активність. Далі, якщо ви, наприклад, пишете корисний пост, то в кінці ви також робите заклик до дії, типу, якщо там ти хочеш отримати, наприклад, цікаву інформацію або корисну інформацію, ти маєш поставити плюсик в коментарях або прокоментувати публікацію, і ми з тобою зв'яжемося, і я надам корисну інформацію. Ну, в такому форматі приблизно. В такому, зазвичай такі пости, їх використовують при, ну, коли хочуть зробити якусь консультацію. Тобто консультації зазвичай проводяться по телефону, тому, ну, такі пости вони зазвичай по <clears throat> телефону працюють. Також є пости такі, як Storytale. Storytale – це пости, які залітають просто на раз. Вони заходять практично кожному, тому що це цікава історія, це історія з реального життя. Тут ви можете описати про своє дитинство, про своє знайомство, про своє перше кохання, про якісь там, ну, реальні історії з вашого життя, що з вами трапилось, наприклад, або там ваші якісь шкільні роки, шкільні миті життя. Ну, тобто це зазвичай реальна історія життя, і вона заходить. Такі пости реально, вони гарно читаються і гарно працюють. Ні в якому разі ви не маєте писати пости про продукцію і писати пости про співпрацю щоденно, тому що зазвичай читачеві здається, що ви намагаєтеся, ну, якби, знаєте, на, наполягти на тому, що ви маєте зробити замовлення, ви маєте зі мною співпрацювати. Це не так. Ви не маєте зациклюватися на, лише на роботі і лише на продукції компанії. Ви маєте це все публікувати, але з якоюсь періодичністю, тобто не щоденно. Можливо, це буде раз в тиждень, можливо, це буде раз у десять днів, можливо, рідше, але не щоденно. Тому це також дуже важливо, і візьміть це собі За основу. Тобто основне, те, що ви повинні запам'ятати при написанні постів, це те, що пост має бути цікавим, рівнозначний тому, як і тема. Тема також має бути цікава, інтригуюча, можливо, якось там гарно оформлена. Ну, тобто тема вже має бути привабливою, щоб читач уже заглянув, ага, що ж там розповідається далі, уже мені цікаво. Ну, в такому форматі. Я, наприклад, довго писала пости там, ну, одноманітні, сторітейли в мене були, так? Але я, наприклад, зараз почала розповідати про роботу у команді, про роботу зі своїм наставником. Ну, <clears throat> тобто, знаєте, трішки, як то кажуть, розбавити атмосферу своєї сторіночки. Так будується сам особистий бренд. Тому дуже важливо над цим ефективно працювати, щоб викликати у людей інтерес до себе як до особистості. І пости ваші мають бути корисні, щоб, наприклад, читач зайшов, почитав ваш пост і взяв із нього щось для себе важливе, корисне, щоб, ага, людина при тому, коли вона, наприклад, використовує вашу інформацію, вона вас десь, можливо, колись згадає, що, ага, я цю інформацію взяла отут, і мені було дуже цікаво. Такі цікаві пости у нас є теми, є список тем, я готова їх вам опублікувати. Тема має бути цікавою і привертати увагу читача. Теми краще писати завчасно і публікувати їх краще вранці або ввечері, коли максимальна аудиторія, ну, якби знаходиться у соцмережах. Так, велика ймовірність того, що ваш пост буде прочитаний і не залишиться без уваги, тобто під ним будуть або коментарі, або ж вподобайки. Тому отакі справи. <clears throat> Чесно, не бійтеся писати пости, це все не складно, знаєте, це як перший раз тримати ручку. Ти перший раз, як то кажуть, спотикаєшся, пишеш криво, косо, нерівно, але потім рука звикає і ти пишеш просто ідеально. Так само і тут. Перший раз напишеш, щось в тебе не вийде, щось в тебе буде не ідеально, але з часом це все, знаєте, як ото кажуть, відшліфовується. Тому не хвилюйтеся, приступайте до роботи, починайте писати пости і бажаю вам гарних постів і доброзичливої аудиторії.